Кошенята, попліткуємо. Раміна загубилась через Юлу, Каменських за гроші Лайми, Пивоваров, Lida Lee на Новому та Нестеренко у Влащенко. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Отже, Раміна Ісхакзай в своєму інстаграмі виклала типу черговий мем про подкаст Мандзюк, Алхім та Раміна. Відповідно, я так розумію, що Раміні дали команду відбілювати Алхім на максимум. Звісно, що Раміна виконує це завдання на 5 з плюсом. Це мої здогадки, не знаю, наскільки це правда, неправда, але складається враження, що це певне замовлення. Але Раміна не врахувала, що буде дуже багато хейту. А настільки люди не дурні, що вони цього не хавають. Вони все чудово розуміють і пишуть: "Раміно, зупинись, ти просто зганьбила усе українське". Навіть колеги почали залишати гнівні дописи. І от викладає Юла: "Раміно, вибач, але зараз ти вже кілька днів виносиш це у публічний простір. Я як піарниця, яка щодня працює з сенсами і як свідома українка, просто не можу мовчати. Не ображайся, але для мене це інтерв'ю суцільний крінж. Один із найболючіших інформаційних кейсів, які я бачила за останній час. Фото максимально точне, хоч і випадкове. Воно говорить гучніше за слова. Рашка безпринципна, безкарна, цинічна. Вона все ще робить, що хоче. Все ще глуха до болю. І все ще сміється нам у вічі, коли на наші міста летять дрони, ракети, коли гинуть наші. А Україна поруч з опущеною головою і з вічною потребою щось доводити, боротися, виправдовуватись, тоді як щоразу отримує ще глибшу рану. І ти поруч, але разом ні. Ви як пазли з різних реальностей, що не мають зустрітися. І те, як це все подано, відчувається не як діалог, не як сміливість, а як дуже несмаковитий болісний хайп. Мені чесно, це важко сприймати, бо зсередини це виглядає так, ніби ви всі разом узяті знецінили наш біль, ніби з усіма нами зіграли нечесно, і найгірше це відчуття, що нас усіх просто взяли і намахали". І в чому Юла не права?
Що цим дівчатам дали слово публічно, слово на більше, ніж мільйон переглядів, то моя скромна думка нічого не змінить, але моя душа буде спокійна, що я про це сказала. О, в мене була ситуація, те, що я про це думала, я сказала публічно, але публічно, коли побачила, що моя донька, по-перше, побачила, що це виходить на якийсь вже смішний мем, і мене це зачепило, бо моя донька дивиться TikTok. Вона поважає Раміну, ми вдома дивимося її інтерв'ю, тому що я вважаю її свідомою українкою. І коли моя донька дивилася TikTok, і їй випала фраза, значить, "музика вне політики". Мене це просто настільки стригернуло, тому що, друзі, я працюю в музиці 20 років. Музика — це політика. Запам'ятайте, в музиці, в словах можна сказати все нативно, 25-м кадром, хуком, музичними інструментами. І я ще раз скажу, що я вважаю це інтерв'ю найкрінжовішим, тому що це така жесть взагалі оце все випускати, оці всі фрази, оце все хайпувати на темі, болючі для українців, для мене це крінж і просто неповага до самих себе. Те, що в них у кожного є своя аудиторія, хай вона буде. І це Справа вже кожного вирішувати, що вони слухають, з ким вони спілкуються, яка в них компанія, які в них родичі, де вони живуть. Але робити це все разом і виносити в публічний простір, де кожна фраза розривається, розбивається на тіктоки, які впливають на свідомість українців, для мене це неприпустимо. Це стосується мене, мого життя, моєї сім'ї.
Що робить Раміна? Раміна цей пост архівує, потім знову на своїй сторінці відновлює, потім знову архівує. Як це працює? Виходить так, що потрібно відпрацювати, потрібно зробити вигляд, що так, за все українське, про все українське, але водночас будемо відбілювати дещо проросійське. Раміно, ну не вийде сісти дупою на два стільці. Я лише в черговий раз переконую, що Раміна хороша там, де розважальний контент, там, де не про глибокі сенси, там, де не про журналістику, а саме в контексті якихось розважальних подкастів, фрікові персонажі. Вона вдосталь їх знімала до початку повномасштабного. Там, де починаються по-справжньому серйозні теми, Раміна пливе і робить чергові дурощі. Але тепер стало зрозуміло, чому ж вона все ж таки архівувала допис. На наступний день вийшла обкладинка Ель з Раміною. Тому, звісно, Раміна не хотіла вигрібати будь-які коментарі по типу, що ти твориш і до біса нам твоя обкладинка Ель, коли ти притягуєш і протягуєш в наш інформаційний простір проросійське. Хоча Алхім каже, ні-ні, я не така, я не проросійська. Коротше, замахали. Визначтесь, врешті-решт, за кого ви, для чого ви і чому ви. Все, в мене інших слів немає. Раміно або до гарних, або до розумних. Тут не вийде всидіти дупою на два стільці, включити дурочку і сказати ні-ні-ні, ви неправильно все зрозуміли. Що ви думаєте по цьому кейсу? Давайте поспілкуємось, цікаво почути ваші думки.
На фестивале в этом году вы сможете также увидеть Настю Каменских и Потапа. Никогда не оставляют равнодушным зрителя.
А це Лайма Вайкуле, яка підтримує Україну, проукраїнська, вона засуджує російську агресію, але є величезний нюанс. Фестиваль Лайма, на якому є окремі блоки саме української музики, українських днів, вона не розуміє контексту, вона не розуміє, хто сьогодні в Україні зірки і кому довіряє аудиторія. І потім виявляється, що Настічка Каменських з Потапчиком будуть воз'єднуватись на цьому фестивалі. Так Потап і Настя це не дорівнює українська музика і українська культура. Сьогодні Потап і Настя це дорівнює повний зашквар та несмак. І це потрібно враховувати. Ну, Лайма ж працює не одна, в неї є величезна команда. Пані Лаймо, от просто хочу звернутися до вас. Можливо, потрібно з командою ретельніше аналізувати, цікавитися думкою українських колег, які тверезо оцінюють ситуацію і розуміють, кому сьогодні довіряють українці. Коротше, вийшло тяп-ляп, подивимось, чи з'явиться все ж таки Потап і Настя на цьому фестивалі. Дуже сумно, тому що такі кроки безпосередньо Закопують саму Лайму з точки зору очима українців. Також мені вдалося через кошенят дізнатися прайс, що скільки коштує. Значить, дивіться, знятися в зйомках кліпу Лайми ціна 19 тисяч євро. Виступити на фестивалі Лайми 16 тисяч євро. Я ніколи не розумів, в чому сенс виступати на подібних фестивалях. Це не дає жодного трафіку. Ну, можливо, напишуть деякі ЗМІ. Про це завтра погудять і забудуть. Тому якось так. Але суми, <laughs> не скажу, що величезні, але точно не маленькі. А ось Артем Пивоваров повідомив про те, що він ніколи не перекладе свою пісню «Дім» на українську мову, тому що вона для нього дуже особиста і з нею пов'язано дуже багато моментів. Ну, тут право артиста. Я, наскільки знаю, він не виконує її на своїх концертах, тому тут вибір тільки за митцем, як то кажуть. Взагалі, Артем якось стушувався, дещо зник, затих і особливо не чутно і не видно його в наших інформаційних полях, як мені здалося. Яка у вас улюблена пісня в репертуарі Пивоварова? Пишіть в коментах.
Всім привіт! Я Lida Lee, і в мене є для вас новина. 1, 2, 3.
Я нова ведуча «Кохання на виживання» на новому каналі.
Я нова ведуча «Кохання на виживання». Зараз. Я нова ведуча «Кохання на виживання» на новому каналі!
А це Lida Lee стала ведучою проєкту «Кохання на виживання». Я радий, що дане шоу повернулося, тому що не вистачає різножанрових форматів, оскільки ми застрягли в цьому вкеканому телемарафоні, який зомбує просто людей. Коли з'являються такі розважальні проекти, я тільки за, тому що вони відволікають, ти трішечки відриваєшся від реалій і маєш можливість відпочити хоча б інформаційно від усього жахіття, яке відбувається. Цікаво подивитися на Ліду в ролі телеведучої, тому що як акторка, в принципі, вона досить непогано зіграла свою роль дебютну в кінострічці, а як ведуча не знаю, але, думаю, може вписатися класно в даний формат. Хто любить проєкт «Кохання на виживання», пишіть в коментарях.
Тобто, просто знаєте, от в мене ще така
Я просто намагався зв'язок зрозуміти.
бачення до стосунків. Давайте зв'язок. От бачення до стосунків. От якщо я розумію для себе, що я буду, знаєте, як оце, зав'язаний в цих стосунках, мені це якось от прям мене обмежує в житті.
<clears throat>
Не знаю. Хочеться вільних стосунків, все. <laughs>
Ну, значить, ви ні в кого не закохались ніколи.
А можливі ж такі? Можливі. А мабуть, і ні.
А це Тарас Нестеренко, я тільки зараз дізнався, що у нього таке прізвище, давав інтерв'ю Влащенко, незрозуміло, навіщо він туди пішов, бо складається враження, що вата притягує вату. І от поясніть мені, в чому феномен, в чому парадокс, от як можна Так безбожно перевдягатися, перевзуватися в повітрі. Влащенко, яка ще вчора бере інтерв'ю у проросійського абсолютно мера Одеси і разом з ним просуває абсолютно проросійські наративи російською мовою, на наступний день, вже наступний раз, наступний випуск у нас українською мовою, і така сидить щира вкраїночка. Я не знаю, яка Наталя як людина, але те, що в неї дуже пристосуванська позиція, це факт. І дуже сумно, тому що такі люди мають аудиторію, такі люди мають вплив і надалі продовжують сіяти руський мір в Україну. А ми інформаційно чомусь цим ніяк не боремось на рівні держави. Звісно, є якісь проєкти, звісно, є якісь дії, але їх недостатньо, щоб нейтралізувати усе проросійське. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. З вас вподобайка, підписка. Не забуваємо додаватися на наш другий YouTube канал BespaLOVmood. Там короткі вирізки найсоковитіших пліток. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Побачимось. Па-па!